Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 63 на 50. Виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита PVD напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду в колір мийки, дозатор для рідкого мила, корзина для розморозки овочів та фруктів, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки 7200 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.